Шановні клієнти, сьогодні ми хочемо познайомити вас з новим, але дуже знайомим автомобілем Volvo, новим X C дев'яносто. Даний автомобіль випускається з дві тисячі другого року і є справжнім флагманом бренду. На сьогоднішній момент він є бестселером. Це вже третє покоління, і зараз я розповім про зміни, які зазнав новий X C дев'яносто. Що стосується екстер'єру, ми маємо наступні зміни. Оновлені лінії капоту в порівнянні з попереднім X C дев'яносто. Нова нижня частина бамперу та нова решітка радіатора з оновленим логотипом Volvo. Нові матричні фари з динамічними поворотниками та ходовими вогнями у стилі молота Тора, які є базовим оснащенням для всіх Volvo X C дев'яносто. Оновлений дизайн коліс. До речі, в базовій комплектації в новому X C дев'яносто встановлюються колеса двадцятого радіусу. У палітрі нового X C дев'яносто з'явився новий колір Mulberry Red. Як і раніше, в продажу ми маємо два варіанти оздоблення автомобіля зовні. Це Bright з хромованою решіткою та Dark з чорними глянцевими елементами. Також змінився інтер'єр авто. В салоні ми можемо побачити новий дисплей на одинадцять і два дюйми з високою роздільною здатністю, покращену камеру кругового огляду, нова індивідуальна тунельна консоль з бездротовим зарядним пристроєм для мобільного телефону та оновлена підсвітка. Також додали новий декор консолі з текстильними оббивками та нове оздоблення салону. Окрім звичних кольорів чаркол – чорна шкіра та блонд – біла шкіра, було додано новий колір – кардамон. Для замовлення доступні два нових типи оздоблення – це Нордіко та оздоблення салону тканиною. Також в новому X C дев'яносто додали нову базову підвіску з адаптивними амортизаторами та покращили шумоізоляцію салону для більш комфортних поїздок. Тож запрошуємо вас ознайомитись з новим Volvo X C дев'яносто.